Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Під вечір з'явився сьогодні президент Зеленський, зробив заяву про те, що хлопці з українського уряду комунікують з адміністрацією Трампа кожен день, робочі групи, перемовини, планується зустріч нова, можливо, Зеленського з Трампом, узгоджуються всі деталі, і Україна і США готові підписати мирний договір. Питаннячко, питаннячко тільки одне. Путін мовчить. Путін не хоче підписати мирний договір, Путін хоче воювати, і взагалі Путіна після Нового року не було видно. Так, дійсно, президента Путіна після Нового року практично не було видно, справжнього президента Путіна. Тому що в монастир Підмосков'я в супроводі російських офіцерів ходив двійник Путіна, і про це вже всі говорять. Де подівся справжній Путін, чому він мовчить, чому не коментує захоплення Мадуро, Венесуела, захоплення російських танкерів, де взагалі Володимир Путін, що з ним? Усі мовчать, таємниця за сіма печатями. Тому, сказав президент Зеленський, виходячи з того, що Трамп, Зеленський за мир, ну а Путін за війну, потрібно серйозно тиснути на Росію. Потрібно серйозно тиснути на Росію санкціями, затримання танкерів, поваленням режиму Аятоли Хомейні в Ірані, тому що якщо там упаде ісламська влада Аятоли Хомейні, то нова влада буде не співпрацювати з Росією, а Росія, можливо, розпадеться, коли Іран впаде. Тому, сказав він, потрібно братися за Росію всерйоз і тиснути її, заставляти силою підписати мир. Інакшого виходу, на превеликий жаль, немає. Ну і президент Зеленський сказав, що? Що сказав президент Зеленський? Він сказав, що дуже вдячний енергетикам, хлопцям, які працюють 24 на 7, відновлюють енергетику. До речі, 400 мільйонів дали на відновлення енергетику норвежці, за що Зеленський низько їм вклонився і дав вказівку прем'єр-міністерки Юлії Свириденко преміювати і гідно оплатити роботу наших хлопців з енергетичних бригад, які 24 на 7 на морозі відновлюють енергоструктуру після рашистських ударів. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.